І разом з нами сюжет дивився військовий експерт Дмитро Снєгирьов і хоче поговорити про ранкові вибухи по всій країні, а також зрозуміти, що ж саме постійно летить з боку рашистів. Вітаю, пане Дмитре. Тож Україну останнім часом атакують не лише ракети, а і іранські саме дрони, шахіди. Скільки таких дронів є у рашистів, оскільки, в принципі, різні дані різних експертів різняться. Тож скільки їх є у них?
Давайте апелювати офіційними даними. За інформацією міністра оборони Резнікова, наразі на озброєнні Збройних сил Російської Федерації до 300 дронів «Камікадзе» виробництва Ірану. Інформація про декілька тисяч дронів «Камікадзе», які начебто передані Іраном російським окупантам, не відповідає дійсності. Я пояснюю чому. За даними американської розвідки, станом на 21 рік на бойовому чергуванні в самому Ірані було не більше 200 дронів «Камікадзе», причому різних модифікацій, від моджахедів, відповідно, до вже сумно знаменитих шахедів.
Зокрема, в Ірані кілька компаній, які виробляють БПЛА, і вже з'являється інформація про те, що якісь ще сучасніші дрони Іран буде передавати Росії, а також про балістичні ракети йде мова. Чи є підтвердження цієї інформації? Зокрема, що ви можете з цього приводу сказати?
Давайте говорити про те, що інформація про можливість передачі безпілотних літальних апаратів Араш-2 поширена була, власне, з посиланням на російського блогера Бориса Рожина. Причому варто зауважити, що українські ЗМІ не звернули навіть уваги на перше джерело. Тобто мовиться про інформаційно-психологічну операцію російських спецслужб, яка була розгорнута безпосередньо в українських ЗМІ. Причому самим Рожином не називалися навіть технічні характеристики та можливих безпілотних літальних апаратів, які, на його думку, чи то на інформацію неназваних іранських джерел, мають бути передані російській стороні. Але менше з тим, навіть якщо спиратися на офіційну інформацію, то тактика, технічні характеристики Араш-2, вони фактично дублюють вже сумнозвісний шахед-136. Тобто не про яку вундерваффе, про яку повідомляють росіяни, взагалі не мовиться. Та сама дальність ураження до 1000 кілометрів, власне, бойова частина від 30 до 40 кілограм, єдина, що розмах крила не 2,5, а 4 метри.
А про балістичні ракети вже є в західних ЗМІ навіть підтверджена така інформація.
Ви знаєте, давайте дочекаємося офіційної інформації. Єдиним джерелом, я ще раз підкреслю, це повідомлення Генштабу ЗСУ. Це єдине джерело інформації, якому варто довіряти українцям. Всі інші джерела інформації, в тому числі і західні, варто досконало перевіряти.
Якщо підтвердиться інформація про передачу Іраном власне балістичних ракет з дальністю ураження 300 і 700 кілометрів, тоді ми вже будемо говорити про це як сталий факт. Наразі це знов-таки варто розглядати як елемент інформаційно-психологічних операцій з метою залякати як військово-політичний провід України, так і відповідно громадян України.
Пане Дмитре, ще хочу сказати про ефективність, як збивати дрони камікадзе, оскільки багато збивають, але все ж таки є такі, які долітають і навіть до столиці. Чому ППО їх не бачить? Які, на вашу думку, є найефективніші способи їх збиття? І ще от ми сьогодні розмовляли з експертами про те, що цивільним, які мають зброю, все-таки не варто навіть пробувати, тому що вони можуть наражати на небезпеку інших людей.
Я абсолютно згоден з вашими експертами, тому, власне, коментарі радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка, вони мають, ну, скажімо, стати предметом більш ніж серйозних розмов в самому Міністерстві внутрішніх справ. Не варто наражати на смертельну небезпеку цивільне населення от подібними закликами. Що стосується, власне, алгоритму протидії безпілотним літальним апаратам, то варто зазначити, що Збройними силами України збивається до 85% всіх безпілотників, які запускаються, власне, окупаційними представниками, себто Збройними силами Російської Федерації. Чому долітають, власне, висота до 40 метрів? Плюс, відповідно, його розмір, розмах крила 2,5 метра, що робить його практично, ну, скажімо, залишає його поза зоною уваги РЛС, систем ППО. Його можна виявити безпосередньо візуальним спостереженням і дійсно відпрацювати по нього навіть стрілецькою зброєю. Але це мають робити виключно спеціалісти. Довірте цю справу Збройним силам України. Тим більше, що за підсумками «Рамштайн-6» прийнято рішення про передачу Україні декількох сотень протидронових рушниць, які унеможливлять подібний терор. З позитиву можна сказати, що держава Ізраїль кардинально поміняла свою думку щодо надання військово-технічної допомоги. Наразі передаються розвіддані щодо цих дронів без камікадзе і, відповідно, вирішується питання щодо передачі нам антидронових рушниць. Тому найближчим часом, я думаю, активність цих дронів камікадзе і той терор, який розв'язала Російська Федерація, має бути значно менший.
І коротке уточнення. Скажіть, пане Дмитре, чому ви вважаєте, чому Ізраїль змінив свою точку зору, чому все-таки вирішив наразі вже допомагати Україні?
Бо, власне, Ізраїль прекрасно розуміє, що може стати наступною ціллю як Ірану, так і відповідно підтриманим нею рухом Хезболла. Варто подякувати ізраїльській стороні за нанесення ракетно-бомбового удару по заводу з виробництва безпілотних літальних апаратів, який був розташований на території Сирії поблизу Дамаска. Був знищений не тільки завод, але й відповідно так званий склад готової продукції. Тобто ті дрони, які мали бути передані російській стороні. За це окрема подяка ізраїльським побратимам.
Дякую, пане Дмитре. Дякую за те, що з нами поспілкувалися і за стільки цікавих порад і інформації. З нами був громадський активіст, воєнний експерт Дмитро Снєгирьов наживо. І дякуємо.